Друзі, всім привіт! Пам'ятаю, що коли ми виклали відео з оглядом додатку IQOS, всім зайшло і до чого я веду? Правильно, IQOS випустив оновлену версію додатку IQOS App. Я його вже затестив і буду розповідати. Хто не знає, у додатка є 3 версії: мобільна, для компа та браузерна веб-версія. Тут нічого не змінилося. Також без змін і те, що мобільний додаток є тільки для Android. Apple категорично проти усього, що пов'язано з палінням, навіть якщо це і менш шкідливі альтернативи, такі як IQOS. Тому для айфонів підійде тільки веб-версія додатку. Або ж можна користуватися додатком для компів, бо там підтримується і macOS, і Windows. Всі версії додатку схожі між собою, але все одно можна знайти певні відмінності. Тому я швиденько пройдуся по кожній. Розпочнемо з веб-додатку. Він має усі функції, що й мобільний додаток, окрім однієї. Веб-додаток може оновлювати прошивку тільки, на жаль, для зарядного пристрою, а для тримача ні. У всіх інших версіях додатку це можна зробити, але тільки якщо підключати девайс кабелем. Ну а в іншому, в цілому все те ж саме, тільки, можливо, дизайн трошки інший. Веб-додаток працює через браузери, які підтримують Bluetooth. Ні, Safari не підійде, бо там немає Bluetooth, Chrome на айфонах теж ні, а ось на Android та компах можна спробувати. На айфоні додаток точно працює через браузер Bluefy. Він безкоштовний і його можна скачати в App Store. Копіюємо посилання на сайті IQOS, вставляємо в пошуковий рядок і все. Логінимось за номером телефону, так само як і на сайті. Так, ось тут в налаштуваннях знаходяться усі фічі, які можна зробити з девайсом у додатку. Подивимося, давайте, що тут є. Перше, це статистика використання, щоб слідкувати, скільки ти заюзав стіків там за тиждень та зробив затяжок. Я, до речі, так вираховую найбільш стресові моменти мого життя. В режимі підсвітки можна приглушити яскравість індикаторів, а також апка може змінити кількість пари для Viva, або встановити кастомну вібрацію там при затяжках. Давайте, до речі, спробуємо бульбашкову. Загалом це все було і раніше, але дещо з'явилося новеньке. Контроль використання. Це функція, яка встановлює ліміт на кількість затяжок IQOS Viv або час сеансу. Про неї вже зняли окреме відео, бо ну реально цікава фіча. З веб-версією все зрозуміло. Тепер давайте глянемо мобільну версію для Android. Додаток можна скачати з Play Market, він безкоштовний. Забігаючи наперед, скажу, що мобільний додаток найбільш Нафарширований функціями. Тут є головне меню, чого не було у вебі. До речі, помітили, як змінився дизайн у порівнянні з минулою версією апки? Виглядає прикольніше, погодьтеся. Підключити IQOS по Bluetooth легко. Обираємо потрібний девайс і просто слідуємо інструкціям. Дивіться, я просто затиснув кнопку, IQOS повністю виключився, я його знов включив і оп, телефон його побачив. Так, із новенького я бачу, що тепер Originals можна заблокувати, бо раніше, до речі, це було доступно тільки для Vivo. А також можна налаштувати вібрації тримача, змінити режим підсвітки або назву пристрою. Із моїх улюблених фіч тут є така штука, як автоматична чистка. Вона дуже виручає, коли на лезі залишилися тютюнові часточки, але ти їх не можеш прибрати щіточкою. Через додаток авточистка, до речі, включається в будь-який момент. Оновити прошивку в апці теж можна, але тут нова версія буде відображатися у вигляді повідомлення. Тобто не треба заходити в окрему менюшку, як в веб-апці. До мобільного додатку, до речі, можна підключати IQOS кабелем. Що стосується версії на ноут чи комп, то вона доступна як для Windows, так і для Mac OS. Її можна спокійно скачати на сайті IQOS. Це найзручніша версія для оновлення прошивки, але у неї є дві особливості. Перша, IQOS можна підключити тільки кабелем. Але з іншої сторони це дуже зручно, бо додаток одразу знаходить пристрій і не роз'єднується з ним. І друга функція знайти пристрій недоступна. Але це й логічно, бо для неї треба підключити пристрій по Bluetooth, а я думаю, навряд чи ви загубите свій пристрій, якщо він підключений до компа кабелем. Щоб приєднати IQOS до апки, просто підключи його кабелем, зайди в додаток і включи сам пристрій. Бачиш, розпочалася синхронізація. В усьому іншому додаток такий самий, як і минулі дві версії. Я частіше використовую саме його. Апка завжди активна і знаходиться на панелі управління на робочому столі, тобто завжди під рукою. Плюс до цього аккаунт не вилогінюється і IQOS швидко приєднується. Що скажу у підсумку? В IQOS App з'явилися нові прикольні фічі, зручний оновлений інтерфейс, а також тепер він підтримує IQOS Originals. Звичайно, є дрібні баги, які можна було б допрацювати, але будемо чекати на нові оновлення. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Якщо хочете детальніші огляди на кожну з версій IQOS App, то пишіть в коментарях. А наразі всім па-па, бережіть себе та слава Україні!